Друзі, привіт! Сьогодні хочу обсудити з вами питання плінтусу. Є декілька варіантів плінтусів. Є лиштва дверна. Зазвичай один із варіантів — це плінтус МДФ, який робиться з такого ж матеріалу, як і лиштва, в такий же колір, і монтується. Тут все зрозуміло. Є пластиковий плінтус з уголками, це такий більш бюджетний, дешевий варіант, який теж підбирається під колір дверей, скоріше за все, і монтується. Є зараз вже з'являються плінтуса скритого монтажу, є плінтуса алюмінієві накладні, виглядають якісно, круто, футуристично. Єдиний їхній недолік – це вартість, вони достатньо дорогі. А на одному, ну, на цій квартирі, на якій ми вам показуємо наші цікаві моменти, в мене була можливість експериментувати. Ми зробили, як ви бачите, плінтус не досить, достатньо недорогий, але з кутниками вертикальними виглядає дуже якісно і цікаво, як ви вже встигли помітити. Це просто пластиковий кутничок 15 на 15 мм. Виглядає цікаво, коштує дешево, монтується просто. В коментарях чекаю ваші